Армія Р Ф має успіхи на обох флангах Покровського напрямку, просунулися біля трьох населених пунктів. Це створює додаткові виклики для Сил оборони України. Детальніше дивіться далі. Покровський напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Росіяни просунулися біля трьох населених пунктів. Про це повідомив український інформаційний ресурс Deep State. Ворог мав успіх у районі Воздвиженки на схід від Покровська, а також біля Котлиного на південному заході від міста. Поза тим, агресори просунулися й біля Андріївки на південному фланзі Покровського напрямку, неподалік окупованого Курахового.
Ми бачимо, що ворог в лоба пробував атакувати і завдавав масованих артилерійських ударів по місту, але знову ж підійти до передмістя їм не вдалося, тому вони все-таки намагаються рухатись там, де, скажімо, важче будувати фортифікації, опорні пункти. А це я маю на увазі, власне, степова місцевість з маленькими населеними пунктами, селами, районами, які знаходяться праворуч, праворуч від Покровська.
Таким чином, на Покровському напрямку російські війська досягли певних успіхів на обох флангах, що створює додаткові виклики для українських сил оборони. Російська армія зосереджує свої удари і в районі великих міст Селидового та Мирнограда, намагаючись атакувати по флангах. Але вклинюватися між цими двома містами окупанти побоюються, щоби не потрапити під перехресний вогонь, пояснює Іван Тимочко.
А атакувати ще одне місто, так виглядає, у них ресурс немає. Вони навіть на Новопавлівському напрямку суттєво знижили інтенсивність бойових дій. Новопавлівський – це колишній Курахівський, бо частини військ, які можуть, перетягають звідтам, власне, в сторону Покровська.
Ворог провів ротацію свого особового складу. Цей особовий склад сьогодні такими ж штурмовими групами, але він збільшив кількість у цих штурмових групах. Тобто там не три-чотири людини, а там шість-вісім військовослужбовців намагаються атакувати відповідні наші позиції.
Покровськ – важливий логістичний центр Зе Ес У. На третій рік війни основні шляхи його постачання опинилися під загрозою. За даними Рейтер, російські війська поступово стискають кільце навколо міста. Якщо Покровськ впаде, то наступною ціллю російських окупантів може стати суміжна з ним Дніпропетровська область.
Дійсно, вони з південного з заходу намагаються обійти місто, зокрема, для них є зараз цільовою траса, яка, власне, зв'язує Покровськ з Дніпропетро... з Дніпром. Але це, знову ж, з однієї сторони, чомусь до цього дуже прикута увага, хоча насправді Україна, крім такої траси, ще має багато додаткових шляхів логістики, поставки, підтримки Покровська.
Окупанти ні на день не припиняють штурмові дії на Покровському напрямку. Зокрема, активно проводять атаки на Срібне, південніше Надіївки, з півдня та сходу на Удачне, із заходу та сходу в районі Котлиного та з південного заходу на Звірове. Частково мають успіхи і там, повідомили аналітики Deep State.
Дійсно, ворог намагається Заходити з флангів, менше атакувати в лоба. Тобто, перш за все, говоримо про південний, південно-західний фланг. Ну і, власне, має на меті так само активізувати дії вже на північно-східному напрямку. Якщо ми говоримо про сам характер бойових дій, то, власне, я відзначу, що він є дуже жорстоким.
Російські підрозділи активно використовують піхотні групи, дрони, артилерію та міномети для наступальних дій. Протягом останньої доби на Покровський напрямок було сорок атак. За інформацією аналітичного ресурсу Deep State, у січні російські війська захопили триста двадцять п'ять квадратних кілометрів території України. І попри шалені втрати, окупанти не відмовляються від своєї пріоритетної задачі – захопити всю Донецьку область.
А за січень місяць, тільки за січень місяць, думаєте, це озвучив головнокомандувач, що росіяни втратили вбитими і пораненими тільки біля самого Покровська п'ятнадцять тисяч. З них половина – це загиблі росіяни. Тобто ми можемо говорити, що пораненість і смертність у них один до одного. Це також, між іншим, специфіка війни російської армії, коли втрати п'ятдесят відсотків відносно поранених. У всіх світових арміях, навіть якщо двадцять відсотків чи тридцять відсотків, це вважається величезні втрати.
В основному значні просування противника відбулися через помилки в управлінні військами, які постійно повторювалися, зазначили в Deep State. Попри це, станом на зараз силам оборони України вдається сповільнити темпи наступу, каже Сергій Братчук.
Ситуація залишається для нас надзвичайно складною, але в будь-якому разі, скажімо так, є великі шанси до того, щоб не допустити надалі просування ворога, зупинити його там, і ці відповідні заходи з боку командування, вони проводяться на сьогодні, і я сподіваюся, що принесуть відповідний результат. Ворога буде зупинено.
Повідомлення про наступ окупантів на Дніпропетровську область після захоплення Покровська чи його обхід і наступ на Дніпропетровщину по прямій – частина інформаційної кампанії Кремля. Тому Москва нагнітає та вкидає повідомлення про те, що Покровськ нібито ось-ось впаде, підсумували експерти. До вуличних боїв за місто ця фаза війни не дійшла. А що думаєте ви? Чи вдасться уникнути вуличних боїв за Покровськ? Залишайте свою думку у коментарях та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоби не пропустити важливе.